Критики урядової ідеї вважають, що національний кешбек слабко вплине на зростання економіки. Утім, експеримент покаже. Національний банк тим часом оголосив війну дропам, тобто людям, які відкрили банківські картки і віддали їх третім особам. А ті своєю чергою використовують ці рахунки для незаконного перекидання грошей. Щоб приструнити ці схеми, Нацбанк вирішив суттєво обмежити перекази з картки на картку. Нові правила почнуть діяти з 1 жовтня на півроку. Ліміт переказів 150 тисяч гривень на місяць. І це вихідні операції. Тобто ви можете перекинути комусь на картку не більше цієї суми. На вхід обмежень немає. Кількість переказів довільна. А стосовно волонтерів, яких обурило рішення НБУ, то їхні збори банки обмежувати не будуть, але зважатимуть на два критерії з п'яти. Волонтер має бути зареєстрованим, регулярно проводити збори і публікувати про це інформацію, мати офіційний лист від державного органа, благодійного фонду або військової частини.